З Житомирського полігону повернулися морпіхи Одеського окремого батальйону. Протягом 3 тижнів підрозділи відпрацьовували бойове злагодження та виконували поставлені завдання.
Рота проходила слаживание отделений, взводов и ротно-тактической группы второй роты морской пехоты. Были боевые стрельбы отделений взводов, тактика, медицина.
У батальйоні служать як контрактники, так і мобілізовані воїни. Тож такі виїзди у поля допомагають їм налагодити взаємодію.
Сложнее всего, наверное, было найти общий язык вот между военнослужащими. Вот, потому что у нас как бы часть контрактников, часть еще мобилизированных. Вот, разная возрастная группа, разная. Вот, в этом плане было сложно. Но мы с этим тоже справились успешно.
Морські піхотинці і надалі відпрацьовуватимуть елементи бойової підготовки, в тому числі і на військових полігонах. Ольга Магазинська, Даніїл Вржещ, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.